І ще одне додаткове відео, хто дивився відео про те, як вдягати дітей на гуляння зимою. Я ще хотіла сказати пару слів, як вдягати маму, щоб це гуляння мамі було в кайф і не було холодно. Я дуже сильно мерзну, тому я досить довго шукала, який одяг для мене є оптимальний. І, відповідно, я вибрала для себе пух. Зокрема, я взяла довге пальто, турбат пухове, щоб все затуляло і в ньому було тепло. Під пуховою курткою я маю светр, фліску. І в залежності від того, наскільки холодно, я можу вдягати більш грубу і більш тонку, в залежності від погоди. І під фліску я традиційно маю шерстяну термобілизну, яка є основою на тіло. Далі я підібрала собі штани. Вони мають класний фліс всередині. Коли не дуже холодно, так як зараз в кінці листопада, то я просто вдягаю ці штани. Якщо це зима, то я вдягаю під ці штани також термобілизну. Е, оскільки мерзну, то я також завжди ходжу в довгих лижних шерстяних шкарпетках і утеплених черевиках. Зокрема, на мені Salewa, це є модель минулих сезонів, але Salewa традиційно випускає жіночі черевики, утеплені для зими. От, в такому одязі мені вдається гуляти з дітьми дві години зранку і дві години ввечері в зимовий сезон, і я почуваю себе комфортно.